Інтерконтинентальний чемпіон у важкій вазі за версією W B O кримчанин Олександр Усик захищатиме свій титул. Суперником українця стане росіянин Андрій Князєв. Обіцяють, бій буде цікавим і не політичним.
Бокса, ничего другого не будет. Будут выходить ребята в ринг, которые умеют боксировать. Спортсмена путь, спортсмена путь – это выигрывать и прославлять свою державу. Все, другого никакого боя не будет.
Абсолютно верно.
Никакого политического боя не будет. Андрей не политик, я не политик.
Суперник Олександра, росіянин Олексій Князєв, зізнався, в українську столицю їхав без страху, пропаганді не вірить, а хунту в Києві так і не знайшов.
Хорошо, что я телевизор не смотрю просто, мне его нет.
На прес-конференції український боксер розповів, як і раніше живе у своєму рідному Сімферополі разом з родиною. Три місяці тому чемпіон втретє став татом.
В Симферополе ничего не смущает, все хорошо, вожу дочку в садик, э, гуляю с сыном на улице, хожу в свой спортзал, хожу по городу, все хорошо, так же, как и было.
На адресу Олександра Усика часто звучить негатив через те, що український спортсмен – частий гість кримських спортивних змагань. Чемпіон пояснив, для нього це просто спорт і можливість підтримати, кого він знає і з ким разом тренується.
Месяца полтора назад э, был э, чемпионат э, Крыма по боксу, по юниорам, и за две недели этих м, пару чемпионатов было. Э, Ходил, был э, чемпионат по кикбоксингу, по тайскому боксу, ходил, смотрел, много соревнований проходит. Если мне позволяет э, время туда попасть, я обязательно приеду, посмотрю соревнования. Тем более там выступают ребята с моего зала, маленькие, которые подрастают.
Бій між українським і російським боксерами відбудеться вісімнадцятого квітня у Палаці спорту. На перемогу розраховує кожен з учасників, розповідають їх промоутери. За один день продажів були продані майже усі квитки. Анастасія Острушко, Олександр Фенько, «Соціальна країна».